Ми продовжуємо слідкувати за наслідками підриву росіянами Каховської ГЕС. З нами на зв'язку Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України. Пане міністре, вітаю.
Вітаю вас.
Пане міністре, за вашими даними, коли остаточно можна буде підрахувати збитки для екології, завдані росіянам цим терактом? Тому що, наскільки я розумію, треба дочекатися, поки вода вся зійде, хоча б приблизно, щоб рахувати, що буде внаслідок цього.
Ви абсолютно праві. В першу чергу ми повинні дочекатися, коли зійде вода, щоб побачити всі масштаби руйнувань, всі масштаби втрат, які, на жаль, ми сьогодні маємо у зв'язку з тим, що рашисти здійснили цей теракт і підірвали Каховську ГЕС. Проте можу сказати, що остаточно дійти до висновку, що ми маємо і скільки це коштує в грошах, це одна справа, інша справа – це зрозуміти, як ми будемо відновлювати цю територію. І на це піде значно більше часу, просто обрахувати за новими методиками якісь суми. Можу сказати, що дуже сильно очікую на прибуття місії ЮНЕП, на відповідних фахівців, які пообіцяли нам направити представники міжнародних конвенцій, оскільки їхнього досвіду, їхньої експертизи на сьогоднішній день, ну, вона буде додатково дуже важливою для того, щоб зрозуміти саме, якими кроками далі йти по відновленню нашого довкілля. Частину екосистем ми реально втратили назавжди, тому що вона формувалася природою сотні років. А частину якихось, скажімо так, ті частини, які збереглися, ми повинні максимально вжити заходів, щоб в подальшому не допустити їх знищення.
Пане Руслане, а деталізуйте, будь ласка, що означає частину екосистем ми втратили назавжди? Про що йде мова?
Ну, дивіться, насправді, і мене, ну, запитували про це. Ми мали у Нижньодніпровському парку ендемічні види тварин. Це значить ті тварини, які зустрічаються або зустрічалися в єдиному місці на планеті Земля. І є такий гризун невеличкий, який там жив. І фактично, коли затоплена була вся ця територія, то ми більш ніж впевнені, що ця популяція зазнала певного впливу, можливо, навіть зникла. Тому відновити буде вкрай важко, оскільки, ще раз підкреслюю, це єдине місце на планеті Земля, де жили такі види відповідно тварин.
Зрозуміло. А як ви прокоментуєте деякі припущення, що внаслідок цього підриву тепер клімат настільки зміниться там в регіоні, що можливо утворення пустельних зон, і ми тепер отримаємо ще й пустелю на українському півдні?
Є така гіпотеза, її треба буде ще досліджувати, але сьогодні всі ознаки кажуть про те, що це можливо. Перше, Херсонщина – це, в принципі, територія, яка знаходиться на пісковиках. Фактично, той самий Нижньодніпровський парк, парк Олешківські піски – це такі унікальні системи, дійсно, з великою кількістю піску. Те, що сьогодні фактично впав рівень Каховського водосховища, це свідчить про те, що і підземні води будуть трохи знижуватися. Відповідно, буде виснаження ґрунту в частині підземних вод. І те, що ми будемо далі спостерігати зневоднення дна Каховського водосховища, це точно буде призводити до певних процесів пиління, це може призводити до певних процесів піщаних бурь і до інших змін. Те, що фактично сьогодні та територія втрачає воду, точно не сприятиме покращенню екологічної ситуації і дійсно, можливо, якісь зміни будуть відбуватися додатково до того впливу, який сьогодні ці території зазнають від змін клімату. Якщо детально подивитися <clears throat> взагалі на карту нашої країни і проаналізувати процеси, які відбуваються протягом останніх десь 20-30 років, то дійсно, якщо, наприклад, казати про зони ризикового землеробства, щоб було всім зрозуміло, якщо вони раніше були в Криму, ще там 30 років тому, то ще 5 років тому ці зони вони вже досягали десь Запорізької, Дніпропетровської області. Тобто фактично лінія зміни клімату, вона десь проходить по нашій державі, і те, що ми сьогодні втратили 18 кубокілометрів води з Каховського водосховища, це потенційно може пришвидшити навіть ті процеси, проти яких сьогодні виступає весь світ і робить все можливе задля того, щоб уповільнити їх.
Зрозуміло. І якщо можна коротко, скажіть, будь ласка, чи є у нас якась інформація про те, що відбувається з природою внаслідок затоплення на лівому березі? Бо ми сконцентровані на правому, а тимчасово окупований лівий, звідти надходить якась інформація, але уривками. А як у вас з новинами звідти?
Достовірної інформації, на жаль, у нас немає. Єдине, в чому ми впевнені, то що те, що орки, вони точно не дотримуються заповідного режиму на заповідних об'єктах, те, що вони нищать повністю все живе, що там є, те, що вони абсолютно не думають про те, скільки ці втрати будуть коштувати, і взагалі всі ті дії, які відбуваються, це виключно знищення. Окремо хочу сказати, що ще раз повертаючись до підриву Каховської ГЕС рашистами, Вони, крім того, що пошкодили заповідні території, змили родючий шар ґрунту та ще багато-багато впливів, вони фактично знищили або потенційно знищили ті цінні території, які цінні не тільки для нас, а цінні ще й для європейців. Я кажу про об'єкти смарагдової мережі, про водно-болотні угіддя, які внесені до відповідних європейських реєстрів. Тому вони не тільки українське знищують, вони ще й європейське знищують своїми такими варварськими діями на нашій території.
Ну, варвари, що тут скажеш. Дякую, пане міністре, що змогли розповісти і долучитися до нашого ефіру. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.